Друзі, сьогодні я вам розкажу про видатних мандрівників і мореплавців. Васко да Гама здійснив подорож до Індії, встановив обриси африканського континенту. Абель Тасман підійшов до Австралії з півдня і з'ясував, що це материк. Ейрик Рауді відкрив острів Гренландія та заснував там поселення. Христофор Колумб відкрив Америку. Джон Кабот. Експедиція під його керівництвом відкрила північно-східне узбережжя Північної Америки. Фернан Магеллан здійснив першу кругосвітню подорож, в результаті якої довів: Земля має форму кулі, вода на Землі більше, ніж суші, всі океани пов'язані між собою і утворюють єдиний світовий океан.